Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. За минулу добу в зоні АТО загинуло двоє українських військових. На Маріупольському напрямку напружена ситуація. Нічні вибухи у столиці. Міліція розслідує інциденти у двох відділеннях Сбербанку Росії. Трагічна дата. Сьогодні в Україні День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Біля відділень Сбербанку Росії, ймовірно, вибухнули димові шашки з цвяхами і шурупами. Про це заявив помічник начальника головного управління М В С у Києві Олексій Ісаєв. Нагадаю, вночі стались вибухи біля банківських відділень на вулиці Ахматової, сорок шість та Фрунзе, сто шістдесят вісім. Жертв і постраждалих внаслідок вибухів немає. Міліція кваліфікувала інциденти як хуліганство. Наразі обидва відділення працюють у штатному режимі, там проводять відновлювальні роботи. Нашій знімальній групі вдалося знайти свідків інциденту, що стався на Куренівці.
Где-то до двенадцати, потому что я еще смотрела телевизор. В двенадцать часов приху- пришла дочка, вот, и такой взрыв был, как будто, я не знаю, ну, думаю, может, салют, может, машина какая-то лопнула. Но кто знал.
Громкий взрыв, я думал, что гроза, это гром идет.
У Києві в одному із корпусів психіатричної лікарні на вулиці Фрунзе, сто три сталася пожежа. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес. Рятувальники встановили, що займання сталося в підсобному приміщенні одноповерхового корпусу. Було евакуйовано тридцять п'ять осіб, персоналу та пацієнтів. Пожежники швидко загасили вогонь на площі двадцять квадратних метрів, попередивши його поширення на інші приміщення. Сьогодні в Україні День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Саме двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. Президент Петро Порошенко разом з прем'єром Арсенієм Яценюком та мером Києва Віталієм Кличком вшанували пам'ять воїнів, полеглих у роки Другої світової війни. У церемонії взяли участь ветерани тієї війни та учасники АТО. Перші особи держави поклали квіти до могили невідомого солдата в парку Слави та вшанували пам'ять жертв війни хвилиною мовчання.
Я ежегодно прихожу к этому памятнику, как на могилу к отцу. И сегодня я пришел не на праздник, а постоять, поговорить с отцом, сказать ему, что не все так хорошо, как нам хотелось бы.
Те жертвы, которые мы понесли, хотелось бы, чтобы они были не напрасны, чтобы проучили всех, и другов, и недругов наших. С миром шутить нельзя. Его нужно только беречь и лелеять.
Вшанували пам'ять жертв Другої світової війни і столичні учні. У пришкільних таборах пройшла низка заходів, уроки пам'яті, зустрічі з ветеранами, перегляди тематичних фільмів. До скорботних вшанувань разом зі столичною владою долучились і вихованці навчально-виховного комплексу «Домінанта». Зважаючи на нинішню ситуацію, дата двадцять друге червня зараз особливо знакова, кажуть в К М Д А.
Коли ми починаємо забувати історію, то вона повторюється. В наших таборах сьогодні є уроки пам'яті, приспущені прапори, чорні стрічки на прапорах біля навчальних закладів, які свідчать про те, що сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх, хто загинув у той складний час, і всіх тих, хто сьогодні віддав своє життя на сході України.
Якщо брати анексію Криму і порівнювати, скажімо, з аншлюсом Австрії, то сценарій був один в один. Аналогічно можна говорити і про події між АТО, яка без оголошення війни розпочала, розпочали наступ на територію України. І аналогічно було двадцять другого червня сорок першого року. І аналогій дуже багато можна проводити.
Я все время говорю, боритесь, боритесь за свою батькивщину, потому что, знаете, в любом возрасте, в любом возрасте люди поднялись, никто не призывал в партизаны идти, а все пошли, потому что защищались. И сейчас, и сейчас то же самое.
За минулу добу в зоні АТО загинуло двоє українських військових, трьох поранено. За словами речника адміністрації президента з питань АТО Андрія Лисенка, на Маріупольському напрямку ситуація надзвичайно напружена. Активні бойові дії велись в районі Широкіного та Бердянського. Бойовики використовують сто двадцятидвоміліметрову артилерію, також працюють ворожі снайпери. На Донецькому напрямку, зокрема в районі аеропорту, бойові дії ведуться практично цілодобово. У Донецьку бойовики активно застосовують танки та великокаліберні гармати.
В районі Горлівки відбулася серія перестрілок та артилерійських обстрілів наших позицій по всьому периметру окупованого міста. На Луганському напрямку противник зосередив свій натиск на контрольованій Україною ділянці правого берега Сіверського Донця в районі Бахмутської траси. Насамперед йдеться про ділянку від Новотошківського до Сокільників. Противник обрав підступну тактику обстрілу наших позицій і населених пунктів, і це стосується темної пори доби. Також увечері ворог здійснив серію потужних мінометних обстрілів району станиці Луганської.
У Києві відкрили новий тимчасовий центр для переселенців зі сходу країни та Криму. Приміщення знайшли в дитячому садочку на вулиці Каштановій. Разом з американським посольством спільними зусиллями переобладнали кімнати, закупили побутову техніку та меблі. Сюди переселили людей, які тривалий час проживали в переповненому Київському міському центрі соціально-психологічної допомоги. З п'ятниці тут вже облаштовуються шість сімей, дев'ять дорослих та дванадцять дітей. Найближчим часом мешканців побільше. Одночасно в центрі можуть перебувати понад тридцять осіб. Видають житло на три місяці з правом подальшого подовження терміну.
Робимо все для того, щоб як можна краще зробити умови для тих, хто вимушений зараз покинути своє житло. Розуміємо, що е, дуже тяжко зробити ті ж самі умови, як вдома, коли де люди вже звикли жити. Ми намагаємося зробити все для того, щоб люди почували себе комфортно.
I would like to really applaud the work that the Kyiv community has done to welcome these families into their midst.
Я схвалюю роботу київської влади із влаштування цих родин у центр. Я дуже радий, що американське агентство з міжнародного розвитку змогло долучитися і підтримати ці зусилля.
As the mayor said, the international community is doing everything possible to end Russia's aggression and to allow circumstances for these people to return home to their houses and families, whether it's in Donetsk or Sloviansk or Toretsk or any place else in the region that's been disrupted.
Як зауважив пан мер, міжнародна спільнота робить все можливе, щоб змусити Росію припинити агресію і створити умови, щоб усі біженці, усі переміщені особи змогли повернутися до своїх домівок в Донецьку, Слов'янську, Торезі чи будь-де на тимчасово окупованих територіях.
Відзавтра у диппредставництвах та консульствах е, країн-членів Є С в Україні буде запроваджено обов'язкову процедуру збору біометричних даних заявників при оформленні шенгенських віз. Про це повідомляє прес-служба М З С України. До бази даних заноситимуть всю інформацію, що міститься у візовій анкеті, а також цифрову фотографію та відбитки усіх пальців рук. Біометричні дані заявників будуть зберігатись протягом п'ятдесяти дев'яти місяців та використовуватись при обробці всіх наступних клопотань про видачу візи. Через п'ять років заявник знову повинен надати свої біометричні дані. Під час першого звернення за візою заявник має особисто з'явитись у консульство, щоб здати відбитки пальців. Візи, видані до двадцять третього червня, є чинними до закінчення строку їх дії. Після новин на телеканалі Київ програма «В центрі уваги». Про що буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. За кілька хвилин говоримо про українських військовополонених, а також заручників у полоні бойовиків, про те, скільки їх і як проходить процес визволення. Ну і о вісімнадцятій десять у день скорботи і ушанування пам'яті жертв війни запросили до студію тих, чиє дитинство припало на роки окупації. Тож дивіться, буде цікаво, Ростиславе.
Дякую. Перші підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о дев'ятнадцятій годині, а зараз новини спорту.
У прямому ефірі телеканалу «Київ» новини спорту. Сьогодні у міжнародному аеропорту Бориспіль представники мас-медіа та шанувальники вітчизняного спорту зустрічали найбільшу групу медалістів Європейських ігор у Баку. Зі столиці Азербайджану повернувся збірні зі спортивної гімнастики, велошосе, спортивної акробатики та аеробіки, стрибків у воду, художньої гімнастики, водного поло, стрибків на батуті та пляжного волейболу. Загалом спортсмени привезли одинадцять комплектів нагород. Найбільший внесок у скарбничку нашої команди зробив спортивний гімнаст Олег Верняєв, який завоював золоті медалі у багатоборстві та опорному стрибку. Також в активі Олега срібло у командній першості.
И доволен, и недоволен, потому что я самый главный снаряд свой проиграл. Это так, ну, неприятно, недоработано. Ну, ничего уже не изменить, поэтому все нормально. Медали есть, золотые есть, это самое главное.
Президент Федерації велосипедного спорту України Олександр Башенко вручив Ганні Соловей премію в двісті тисяч гривень. Церемонія нагородження срібної призерки Євроігор з велоспорту відбулася сьогодні вранці, одразу після прильоту українських спортсменів до Борисполя. Також двісті тисяч отримала і чоловіча команда збірної України за перемогу Андрія Гривка в командній гонці на змаганнях у Баку. Нагадаємо, таку премію Башенко встановив за призові місця спортсменів на Європейських іграх. В акваторії Київського моря пройшла одинадцята літня міжнародна віндмастер-регата. Ці змагання є найпрестижнішими в Україні для спортсмен... спортсменів-професіоналів. Аби стати учасниками регати, екіпажам та їхнім човнам треба пройти жорстку процедуру обмірювання. Тому на віндмастері боротьбу за перемогу ведуть найсильніші. Не став винятком і одинадцятий сезон літньої регати, яка зібрала двадцять один екіпаж. Змагання провели в олімпійських та крейсерських класах яхт.
Віндмастер регата ніколи не старалася бути масовою, тому що наше основне якби, напрямок стратегічний – це якість. Тому що це найбільш конкурентоздатні яхти, сучасні. Всі яхти виміряні за міжнародною системою вимірювання А М С і проходять гандикапування за гандикапом О Р С. І ми дуже задоволені, що наш приклад наслідував чемпіонат України. Теж офіціальний чемпіонат України з цього року теж почне проводитись за цією системою.
Поки що це все. Дякую вам за увагу.